Здорова родина, квітуча країна. Під таким гаслом у центрі Скадовська протягом двох тижнів працюватиме спортивне містечко. Ця традиція народилась під час Євро 2012 і успішно підтримується небайдужими городянами. Тему продовжить Лідія Григор'єва. У дітлахів літні канікули, а відтак у них з'явилась можливість провести вільний час у спортивному містечку в центрі Скадовська. Сель устроїть праздник для міста. Ми хочемо, щоб. В этих нелегких для Украины обстоятельствах немножко легче жилось, чтобы мы веселее выглядели. І щоб дійсно була не только внешняя, но внутрішня розрядка, щоб люди могли расслабиться, успокоїтися і поняли, що все лучшее впереди. Соціальний проект Спортивний городок почався из євро 2012. Основні гасла спортивного містечка без лихослів'я, без алкоголю, без куріння. Адже лише за таких умов у нас буде здорова нація. Містечко розбите на три сектори: спортивний, дитячий глядацький. Вируй життя й на сцені. Все зроблено для того, аби з і цікаво всієї родини провести час. А головне. Що ранок на головній площі Скадоска розпочинається з молитви? Дві неділі, три неділі. кожен день в центрі міста починається з молитви. Ви поставляєте, как это отражається на состоянии всіх жителей города Скадовська, всіх гостей города Скадовська, всіх тих, хто случайно заїхав Скадовська і після того сказав, що я здесь буду всегда отдыхать, а може бути переїдуть життєві сюди. Скадов це курортне містечко, але місцева влада створює не лише умови для маленьких відпочивальників, які приїздять сюди, але й для юних скадовчан. Мы стараемся, чтобы они тоже не забывали, что в Вскодовске есть море, в Скадовске есть точки, где можно отдохнуть. Я как-то проводил опрос в Скадовске, спрашивал у взрослых: а вы были на дельфинарии? Они говорят, нет, а почему? Да некогда, как некогда? Просто нет желания. И так далее, и так далее. Тем более, что для жителей города Скадовска у нас есть договоренность, для детей там есть скидки неплохие. Поэтому все, кто хочет попасть, попали туда. А вот кто просто не захотел, тот просто не дошел до этого дельфинария. Вже травня в Скадовску заявилось 5. Ще відпочивальники чимало на вихідні приїздить на море жителів Херсона. У червні з'явились відпочивальники із інших обласних центрів України. Саме головне, що інфраструктура готова Скадовська в тому, щоб обслужити цих людей, дати воду, забрати каналізацію, забрати мусор, навести порядок на пляжах і так далі. Ми готові кетому, так що ми приймемо всіх хто приїде. Влада створила всі умови для безпечного і комфортного відпочинку Скадовську.